Нащо стояти біля духовки в таку спеку дома, якщо є тістовня? Сьогодні мені ліньки було готувати, і чоловік запропонував, щоб ми поїхали поїсти десь інде. Ми вже прямували в бік KFC по фудкорту, але ж мою увагу привернув новий заклад, в якому на вітрині просто неймовірної краси пироги. Вже час обідати, а у нас складний вибір: картопля гриби, індичка з сухофруктами, качка з яблуками, шпинат фета, старокиївський, слобожанський. Раз ми на Харківщині, вирішили зупинитись на ньому. Але там ще багато інших, а на десерт, якщо будемо ще голодні, вирішили взяти з полуницею. Попити взяли натуральні морси, для Реджі з журавлиною він більш кисленький, а я взяла з полуницею, він більш солодкий. Пиріг важить 1 кілограм, тому, думаю, половину з'їмо тут, а половину заберемо з собою. Спойлер, сталося не як гадалося. Ну а тепер про сам пиріг. Я не знаю, чи це традиційний пиріг на Слобожанщині, чи це адаптація самої тістовні. Всередині куряче м'ясо, картопляне пюре. До речі, мій чоловік може їсти картопляне пюре на сніданок, обід і вечерю. Смажені печериці, тушкована капуста та перепелині яйця. Також перший раз в житті я куштую пиріг, в якому між начинкою прокладені домашні млинці. І oh my God, як же це смачно! Пиріг настільки ніжний і соковитий, що ти просто не помічаєш, як шматок зникає. І я не можу не погодитися, тому що це був ідеальний пиріг. Як ви бачите, вже ніхто не збирається забирати пиріг додому, але це прекрасне рішення для обідньої перерви або свята, пікніку або шашликів. Заклад знаходиться на четвертому поверсі в ТРЦ Нікольський. Чи були ви там і які вам більше подобаються пироги, солодкі чи не солодкі?